Всім привіт! Сьогодні обзор такого реле РЕС47 301 по паспорту. Таке ось саме реле. Повністю желізне йде. Зараз його якось вскрию, подивимося, що всередині, які метали знаходяться в контактах. Розібрав я, друзі, наше реле. Ось так виглядає сама кришка, покоцана в торбу. І саме реле. Саме реле у нас, друзі, як бачимо, містить золото. Дуже офігенне таке золото. Пишіть в коментарях, хто розбирав такі реле, кому попадало золото, можливо, паладій, інші якісь благородні метали. Дякую всім за увагу. Ставимо палець вверх. Всім пока.